Пане Олександре, давайте почнемо з того. Ну, ми всі розуміємо, так, насправді, що кожний військовий конфлікт в історії завершувався переговорами. Але почнемо з того, що у нас задокументовано, що з Путіним ми вести перемовини не будемо, як самим політиком. В Росії говорять те ж саме про Зеленського. Загалом, можемо ми говорити про мирне врегулювання цієї війни, чи це вже станеться як мінімум з іншим російським президентом чи їхнім якимось там ватажком?
Давайте ми для початку визначимося в терміном, що ми маємо на увазі мирним врегулюванням. А мирним врегулюванням ми вже цю війну точно не врегулюємо, оскільки велика кількість шкоди, яку здійснила Російська Федерація, ну, тобто це, ну, і по ходу взагалі, так як вони себе і ведуть, і вони не збираються виходити з наших територій, ну, це неможливо. Давайте просто, щоб ми розуміли. Для того, щоб ми вийшли на мирні переговори, Російська Федерація має зробити для початку два перші кроки. Перший крок – вийти зі своїми військами зі всіх територій України, без виключень. Далі, другий крок – внести зміни до Конституції Російської Федерації про вилучення територій зі складу Російської Федерації, які були незаконно анексовані з періоду 2014 року. От тепер ми зупиняємося. Як ви думаєте, який президент Російської Федерації буде готовий на такі переговори?
Майбутній.
Швидше ні, чим так, тому що це запуск розвалу Російської Федерації. Якщо зараз ми будемо умовно намагатися моделювати ситуацію про мирні переговори, це означає, що таким чином Російській Федерації надається можливість провести передишку і підготуватися до більш потужної конфронтації. Тому я одразу хочу чітко просто сказати, що мирного врегулювання неможливо. Тобто це є фантазії, це ілюзії, можливо, видання бажаного за дійсне. Тобто ми можемо визволити наші території шляхом тільки військовим, і тут Захід має просто-напросто бути в консолідації в тому, щоб побільше нам допомагати надавати цієї зброї для того, щоб ми змогли чим скоріше деокупувати наші території. Наступний крок, ми можемо тоді ініціювати якби мирні переговори. Скоріш за все, в Російській Федерації відбудеться транзит влади. От. Але от я навіть бачу, з'явився такий колишній політик, пригадуєте, Руцькой. От навіть і він є імперіаліст, він дає такі раціональні рішення, раціональні думки з приводу війни, але жоден з представників, майбутніх представників Російської Федерації не буде готовий сьогодні йти на розвал Російської Федерації. Бо як тільки Росія запустить У ці моделі, про які я говорив, зміни до Конституції, в Російській Федерації, скоріш за все, розпочнуться паради суверенітетів. От, в принципі, це є в наших інтересах, але не в інтересах Кремля, і це треба просто-напросто усвідомлювати. Тому я просто припускаю, що про мирні переговори станом на сьогодні говорити завчасно, як і завчасно буде говорити і в майбутньому.
Ну, ми розуміємо так, пане Олександре, що ці умови, да, які ми висуваємо, вони надзвичайно гіперболізовані, але ми не можемо інакше це все робити. І, зрештою, ну, ситуація якась має прийти до свого логічного завершення, але поле битви, скоріше за все, це буде вирішувати. Тим не менш, якісь умови ми все ж таки можемо ж і підписати, все ж таки, якийсь же документ має бути.
Капітуляція Російської Федерації, це так називається.
Ну,
Тому що той момент, який я назвав, той епізод про внесення змін, то дивіться, от ми деокуповуємо території, далі, зрозуміло, в Конституції Росії залишається Крим, і в нас є Крим в Україні, да? Тобто це конфлікт, тобто це, по суті, не завершена війна. Яким чином можна досягнути миру? Тобто якась з країн повинна внести зміни до Конституції. Я думаю, що це буде не Україна.
100%, тим паче у нас же він там записаний по-нормальному в складі України, а у них там він в складі Краснодарського краю чи якого там же так само є.
Абсолютно вірно, так. Я, власне, про це і говорив.
Так.
Тобто, що от з цих моментів ми повинні будемо виходити. Тобто, деокупація наших територій буде виключно військовим шляхом, все решта це буде шляхом переговорів, а можливо використання ефекту, коли в Російській Федерації, скоріш за все, будуть громадянські війни, тобто внутрішні протистояння. Цей епізод, скоріш за все, і більш реальний, чим просто шукати формули миру і намагатися, відповідно, якимось чином знайти точки дотику з кремлівською владою.
Пане Олександре, ви говорили про те, що Захід має нас підтримувати і бути солідарним в цьому, ну, по факту військовому, принаймні поки що на цьому етапі військовим рішенням. Але ж на Заході так само точаться дискусії, звідти там з різних куточків лунають різні пропозиції. Це і в Сполучених Штатах Америки, це і в Європі. Загалом, наскільки Захід може довго терпіти оцю війну і чи не примусить нас все ж таки всідатися за стіл переговорів з Росією і приймати не зовсім для нас вигідні до кінця певні пункти?
Будь-які переговори з Російською Федерацією не на умовах України, це, знову ж таки, повторюсь, це формула розтягнення війни в часі, а це означає, що з часом, тобто Російська Федерація зробить все можливе для того, щоб окупувати Україну повністю і продовжити свою інтервенцію на країни Заходу, на країни НАТО. І Захід повинен усвідомлювати, що затягування часу допомоги, тобто чим довше будемо ми знаходитися у війні, тим скоріше більша ймовірність, Третя світова війна набуде більш широкого масштабу, а не такого локального, як він є зараз. Що я маю на увазі? Тобто після 24-го року Китай, який буде бачити також, який є також тоталітарним режимом, а зараз у нас йде питання війна з Росією не тільки за територію, а це екзистенційна війна. Тобто і Захід своїм, можливо, невпевненістю, просто-напросто буде потурати можливості формування вже повноцінної коаліції зла з тоталітарних режимів, до складу якої війде Російська Федерація, Іран та Китайська Народна Республіка і Північна Корея, і тоді буде Захід вимушений брати участь у Третій світовій війні безпосередньо своїми ресурсами, своєю живою силою, своєю технікою. От і все, про що ми повинні доносити нашим західним партнерам, а вони повинні ухвалювати для себе рішення.
Тобто, ви думаєте, що не буде таких ось зусиль на нас тиску, щоб вирішувати це питання мирним шляхом?
Тиск, очевидно, або спроби будуть, але ті спроби будуть, навіть якщо і за Заходу, тобто будуть мати, це будуть, скоріш за все, або приховані, або завербовані російські агенти. З точки зору здорового глузду і отих політиків, от, наприклад, як Павло Петер, так, який вчора виграв президентські вибори в Чехії і так далі, отакі політики точно не будуть нас змушувати. Вони навпаки усвідомлюють, що собою представляє Російська Федерація. Будь-які спроби просунути інтереси Росії, такі будуть здійснювати такі політики, як Дональд Трамп, наприклад, да? Вони будуть використовувати це у своїй виборчій кампанії. Можливо, ще якісь, типу, щось на зразок Віктора Орбана. Тобто я вам демонструю якість цих політиків, і я думаю, що нам не треба пояснювати, що ці політики мають взаємозв'язок з Російською Федерацією, тобто через різні фонди, бізнес і економіку. Тобто такі спроби, звісно, будуть. Але я думаю, що нам вистачить зусиль, бити за це по рукам і в черговий раз доносити позицію демократичному світу, чому цього робити не можна.
Пане Олександре, ми згадали вже разом з вами Крим. Багато зараз з'явилося повідомлень, таких заяв. Ось і там польський генерал нещодавно виступав, і зрештою військові подекуди це говорять спеціалісти, що Крим не вдасться звільнити нам військовим шляхом суто. Буде тільки військово-дипломатичне рішення. Що це значить, на ваш погляд?
Ну, скоріш за все, це буде значити, що Крим ми візьмемо в блокаду і далі напросто ми запропонуємо Російській Федерації здійснити той акт, про який я говорив, внесення змін до Конституції. Якщо такого кроку не буде, то ми будемо визволяти Крим суто військовим шляхом, так як будемо визволяти і Донецьк, і Луганськ, також всі окуповані території. Тому що коли починають говорити, що Крим – це ісконно, типу, скрепна територія і так далі. Слухайте, вони анексували Донецьк, Луганськ, на хвилиночку Херсонську область, так, Херсон місто анексували. І, як бачите, ми спокійно визволяємо наші території і не зважаємо на позицію Російської Федерації. Я думаю, стосовно Криму буде аналогічна ситуація. Єдине, в них буде момент визнати анексію і деокупувати. Знову ж таки, спроби затягнути чи заморозити хоча б якийсь елемент конфлікту, ну, це не на користь України. Тому ми не маємо права давати передишку Російській Федерації, і ми не маємо права давати деяким західним партнерам, особливо цим аналітикам, впроваджувати ці наративи на користь Російської Федерації. Тому що, дивіться, в чому суть? От такі аналітики, насправді, вони намагаються сформувати громадянську думку для того, щоб ця думка тиснула на уряди тих чи інших країн, наших західних партнерів, і щоб ми пішли на поступки саме замороження конфлікту. А заморожений конфлікт рано чи пізно розморозиться. Я чому говорю, якщо ми не закінчимо цю війну, тобто повноцінної деокупацію Росії, наших територій від Росії, тобто далі, ну, в Росії мусить після таких епізодів піти велика смута. Чому ми повинні це досягнути? Тому що в іншому випадку, ще раз наголошую, Росія через рік, через два, через три прийде сюди з більшою силою.
Це пролонгація, певна, так?
І не факт, що нам тоді Так, звісно. Так, звісно.
Пане Олександре, давайте наостанок стосовно того, що, ну, зрештою, говорять про, можливо, на 10 років там от цей питання Донецька, Луганська і знову ж таки Криму, там на 5 років. Оце все так само грає нам не на руку. Чи просто у нас дуже завищені, розумієте, очікування. Ми, українці, самі не так.
Ні, в нас не завищені, дивіться, давайте в нас не завищені. У нас є реальні оцінки і реально, я керуюсь навіть позицією головного управління розвідки. Да? Коли, наприклад, очільник ГУР озвучив, що у нас є потенціал спокійно до літа визволити практично всі території, то значить для цього є підстави. Ну, от, якщо ми затягуємо в часі, от знову ж таки, питання затягування часу. Якщо Захід дасть нам зброю, якщо за той час український уряд виділить фінансування для того, щоб ми могли закупити дрони камікадзе, закупити серію ракет, випустити свої ракети, починати наносити удари по території Росії. Ну, тобто я називаю речі, які дають можливість провести ефективну військову кампанію. То нам буде достатньо 5-7 контрнаступальних операцій для того, щоб визволити територію України повністю від окупації Російської Федерації. Визволення територій – це не означає зупинки війни. Тобто війна буде продовжуватись. Тобто, от коли ви згадували, що будь-які війни закінчуються переговори, так от, наприклад, жодного мирного договору між Росією і Японією не підписано. І у нас може бути така ж сама історія. Ми можемо просто бути завжди на поготові будь-якого удару. У нас будуть регулярні повітряні тривоги, але в нас має бути, відповідно, економіка вибудована таким чином, яка буде дозволяти виробляти в місяць певну кількість ракет, хоча б з декілька десятків, для того, щоб ми могли давати відповідь на території нашого ворога. От і все. Тут немає нічого завищеного. Я не говорю, що перемога буде легкою, чи перемога буде завтра. Але 5-10 років, знову ж таки, це буде Третя світова війна. Тобто за той час Китай нападе на Тайвань, тобто НАТО буде змушено розподілитися між Росією, наприклад, Іраном і так далі. Тобто фронтів буде дуже багато. І тому ми сьогодні повинні про це сказати, що сьогоднішня російська, українська війна – це початкова стадія Третьої світової війни. Або її можна зупинити.
І її можна, зрештою, завершити у нас тут, і росіяни, щоб отримали за свої злодіяння максимальні прочуханки. Пане Олександре, дуже вам дякуємо за розмову, за ваші думки і відповіді на наші запитання. Друзі, Олександр Антонюк, політичний експерт.